Розкажи історію.
Яку саме історію?
Таку, що тебе зворушує.
Ти справді можеш дізнатися про людину все, якщо торкнешся її руки?
О, ні, не все.
Торкнувшись мене, що ти побачила?
Побачила краєвид.
Краєвид, кажеш?
Угу. Широчінь, печери, протоки та океани. Непізнані краї.
Ти будеш сміливим?
Так.
Ти будеш сміливим?
Глибоко темну чорну порожнечу. Я буду сміливим.
Що ти бачиш?
Що ти бачиш?
Ти житимеш.